Українське законодавство залишає велике сіре поле для тих, хто хоче мати кілька паспортів. Офіційно держава визнає єдине громадянство, але покарання за наявність паспортів інших країн немає. І українці цим користувалися. Однак з 2014 року ця невизначеність несе також і багато ризиків. Володимир Зеленський обіцяв дозволити українцям, які живуть за кордоном, мати кілька громадянств іще під час своєї президентської кампанії і двічі подавав законопроєкти до парламенту.
Вперше українці з усього світу будуть відчувати себе не діаспорою, не просто людьми українського походження, а українського громадянства, рівними українцями.
Війна принесла свої виклики, і у День Соборності України 22 січня 2024 року Зеленський анонсував новий законопроєкт про множинне громадянство.
Для всіх, хто зможе відчути, що бути в Україні означає бути вдома. Не туристами, а громадянами великої, соборної, єдиної України.
Новий закон має вирішити актуальні проблеми: врегулювати правовий статус іноземців, які захищають Україну, залучити більше етнічних українців до відбудови країни, врахувати актуальні загрози з боку країни-агресора та відвернути демографічну кризу, що наростає.
Я би хотів би, щоб нас люди за кордоном, особливо жінки, діти, чули це, щоб вони, коли вони працевлаштовуються тощо і знаходять там нове життя, щоб вони все ж таки не спішили відмовлятись від громадянства нашої держави.
За легалізацію множинного громадянства в Україні вже не перший рік виступає Світовий конгрес українців.
Я, наприклад, як українець, народжений в Канаді, я можу сьогодні отримати польський паспорт. Чому? Бо мій батько народжений на українській етнічній території, яка сьогодні знаходиться в Польщі. Але в мене є право через мого батька отримати польське громадянство. А я цього не можу отримати в Україні.
На думку української діаспори, цей крок заохотить більше етнічних українців долучатися до відбудови країни.
Ми вважаємо, що це є чудовий символічний крок до Дня єдності. І вважаємо, що це допоможе до приєднання і до повернення українців в Україну і об'єднає нашу 65 мільйонну українську націю. Україні потрібно мозки закордонного українства і руки закордонного українства, щоб допомогти чим раз більше сьогодні, щоб перемогти і відбудувати Україну.
Новий законопроєкт визнає множинне громадянство, але не для всіх. Він передбачає список країн, громадяни яких можуть набути громадянство України у спрощеному порядку і фактично легально мати множинне громадянство. Це країни ЄС і країни Групи Семи.
Ініціатива спрощує процедуру отримання громадянства для іноземців, які стали на захист України, а ще легалізація множинного громадянства дозволить вийти із тіні, якщо не мільйонам, то сотням тисяч українців, які вже мають кілька паспортів.
Багато українців переживали, що вони отримують американське громадянство, чи уявляли собі, що вони отримують громадянство американське, тим самим скасується їхнє українське. Але так це не відбувається. Українського громадянства можна позбутися тільки проактивними діями.
Подвійне громадянство – це не лише можливість користуватися найкращими благами обох країн, а іноді і подвійна відповідальність, наприклад, військова чи податкова.
Слід пам'ятати завжди, коли ви в'їжджаєте на територію Америки, ви є громадянин Америки, ви повинні користуватися тільки паспортом США. Так само би мало бути при в'їзді в Україну. І тоді ви живете в правовому режимі України як український громадянин, і ви не можете шукати захисту американського уряду в тій ситуації, тому що ви не є іноземець для свого уряду.
Серед ключових ризиків легалізації множинного громадянства для держави опоненти ініціативи називають політичні права. Волевиявлення – це потенційне визначення політичного курсу країни, тому треба бути певними, що країни-громадяни, яких зможуть голосувати, завжди будуть дружніми до України. Наразі у спрощеному переліку країн є Угорщина та Словаччина, позиція яких щодо російської агресії вже викликає сумніви у тому, чи можуть вони бути довготривалими союзниками України. Але перед тим, як ініціатива запрацює, законопроєкт про множинне громадянство ще має проголосувати Верховна Рада. Марія Ульяновська, Костянтин Голубчик, Голос Америки.